Я не могу от души.
Так, короче, забрав Амірку з садочку.
Аміра!
До нас же ж приїхала Лена, ми ж казали, що приїде. Ось Лена, хто не бачив.
Да. Всім привіт.
Хто не бачив, ніхто не бачив.
Да,
Ніхто не бачив.
Это
ніхто не бачив.
Нічого ніхто не бачив.
Лена приїхала з синов'ями. Поки вони пішли там в магазин на перекур, то у нас є нагода познайомитися.
Доставай, Ленка.
Що будемо доставати?
А какие-то подарки.
Какие-то.
Кокеты нема кокет. Конфеты.
Що тут?
Вау!
Тримай.
Кукла. Ляля.
Що треба сказати?
Тапки.
Тапці у Лялі.
Одну давать, Амира?
Да.
А две?
Може, тебе две?
Две?
Да.
Да, <laughs> дам.
Две? Да.
Так, ну у Аміри скоро день народження, ребят.
Тримай.
Две ляли.
Вау!
І там тапці.
І там тапці.
Да?
Да.
Ну, а ну.
Ого!
Що там?
Ого, а що це там таке?
Люди.
А, ти будеш лікарем тепер. І шприц, диви, шприц.
Да?
А, усьо шприц, усьо, щоб лікувати всіх.
Вставай на ножки, мама відкриє тобі.
А ну, с мамой открывай.
Вау, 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 що тетя Лена подарувала Амірі.
О,
А ну, дивись.
Ого! Вау!
дивись, що тут. Вау.
Будеш папу лікувати? Аміра?
Лечить.
Летить.
Лічи.
Да, вау!
А ну.
No,
Який наборчик? Будеш лялю лічить? Будеш лялю лічить?
no.
Давай, лічи лялю. Лікуй.
Знає, куди ти подиви.
От, ой, молодець, на вушки. Ану, ану, одінь, бо вона так мила.
Вау!
Ага.
Давай, мама допоможе.
Ой, яка молодець. І давай бери в ручку, лікуй лялю. Бери цю штучку, лікуй, лікуй. Вау! Оце тьоть Лена подарувала, да?
Амірчик, подобається?
Амір, тобі подобається?
Аміра.
А усьо що, де? Термометр.
Тивюн.
А ну, є у неї температура? Давай перевіримо. Є у Лялі температура?
Дом.
Да?
Дом.
Ух ти!
Каже, дякую.
Кажи дякую.
Иш.
Шприц. Пліщ. Пліщ.
Амір, скажеш дякую?
Дякую, да?
Дякую.
Подобається?
Пани.
Да.
Пані подарувала.
Пані, дякую, да, пані подарувала тобі. Ми тепер не знаємо, що їй на день народження подарувати. <clears throat> Пані каже, пані Лена каже, що ви там купили вже щось Амірі?
Самоход. Самоход. Самоход.
<clears throat> Кажу, хотіли купити куклу.
Давай достанемо це. Давай. Тоже зуби лікувати, чи що воно таке? Підожди.
Там на обратной стороне, Аня, на коробке, по-моему, что-то нарисовано. Что-то
А,
Зуби?
белое.
А, ну
ну тут все, да, розмальовано.
все, да.
Ляля, да. Тут надо папа, чтоб отрезала Мира. Как ее тут
Да, та сейчас мы
Та зараз
надо
отрежем.
зробимо все. Диви, диви, Аміра.
распаковать?
Ух ти!
Чемодан.
Чемоданчик. Супер.
Класс?
Все, можеш їхати в Познань до пані.
Давай складаємо сюди, в чемодан. Ну.
Все, гості уїхали. Прибираємо. У нас получилась як ото міні-днюха, ну ще днюхи у Аміри нема, да?
Швидко, да. Да.
Міні-днюха. Що, ти вже скучаєш за пані? Да? Уїхала пані? Ага, уїхала. А, Аміра ж тільки з садочку, то зазвичай вона у нас спать лягає в такий час. Ну, зараз ляже.
Сейчас ляжем.
Да?
Буде с мамой спать?
Аміра буде баяньки?
Ну, конечно.
А що Аміра буде? Ляля вже теж хоче баяньки. Давайте все на кухню прибираємо. Прибираємо святковий стіл.
Шибко, шибко.
Короче, заїхали, ребят, ми покажемо огляд, що Лена привезла.
Ми накрили, ви убрали.
Чесно, вона казала, просто ми тут проїздом, ну, бо вони тут по справам, з синов'ями вона тут була по справам. Каже, ми проїздом на каву. Ну, понятно, що ми ж теж не можемо, щоб люди до нас просто на каву заїхали. <clears throat> Дзвонить Лена, каже, ми вже біля вас. Каже, хлопці, Ані каже, хлопці дома?
Угу.
Аня каже, да. Що вона каже?
Виходьте, будемо вигружатися.
Ну це вообще, если честно. Це просто, ну.
Сідай, мама дасть. Ми зараз покажемо, що.
Получається, Лена отакі з синов'ями зі своїми, дорослими синами привезла на крутому БМВ.
Да, з синами, да.
<laughs> Отакі нам, да, отакі гостинці.
Нам гостинці такі, да. Так.
Сразу вона отак витягла і сказала: Тьома, це тобі пиво із України, ти любиш пиво уманське, ребят.
Уманське. Одне тільки одне, бачиш, світле, одне якесь мутне.
Да. Мутне це дуже хороше.
Живе, типа. Це типа треба швидко випити.
Це дуже хороше.
Треба швидко.
Да, швидко.
Быстро, швидко.
Живчик хлопці вже відкрили. І квас білий. Квас білий, це наш теж український. І, коротше, ну дуже багато всього. Солодощі отакі. Давай, розказуй.
Так, солодощі. Діти теж вже відкрили. Солодощі з України. Тістечка, еклерчики, ось.
Та ну ти що?
Еклери. Дві пачки. Ми не встигли навіть чай попити. Далі хлопцям сухарики. Одну пачку вони вже з'їли. Це я так додаю, тому що, щоб ви розуміли все. Амірі печиво, контик.
Контик, та ти що?
Ми не знали, що воно зараз в такій упаковці.
Да.
Контик, так.
Чуєш, якби ти не прочитала, я так подумав би, о, а це ж наш контик.
Да.
Какао дітям.
Клас.
Ціла пачка какао, діти довольні. Так, і Орео. Три пачки.
Дякую, дякую, Лен, дякую велике.
Дякую велике.
Ну, хлопці наші вже все бачили, це просто такий огляд, хочеться сказати Лені дякую і показати, ну.
Да. Мільйон разів дякую. Так, далі. Наш лаваш. М'якенький, свіженький, на шаурмичку нашу тут.
Так і сказала Лена, що зробите нашу шаурму з нашого лаваша.
Да. Ось такий.
Такий лаваш, як у нас, може, це і тут роблять, я не знаю. Ну, каже, що для шаурми саме то, що треба.
То, що треба, да.
Да.
Так, далі. І Лена привезла свою консервацію. Я хочу виставити, показати.
Угу.
Так, це огірочки в кетчупі. Ми теж такі робили, але ми спробуємо Ленині.
Да.
Обов'язково розкажемо, покажемо. Далі. Помідори теж Ленини.
Лена у нас була як мотиватор. Вона так дзвоне, я вже катаю, що ви ще на ринок не поїхали. Ми кажемо, нам Лена в Сопоті там уже замовила помідорки там.
Да. Сопоті, да.
Ну, то есть, ну таке.
Да.
Класно.
Далі, сині. Сині, це підожди, я покажу тут дві, здається, банки.
Ух ти.
Ось такі сині. Це такий по типу салат, але вона сказала, треба весь висипати, бо він як слоями такий.
Угу.
Скуштуємо, скажемо.
Обов'язково покажемо і скажемо. Якщо що, потім розкажемо рецепт, візьмемо і розкажемо.
Да. Тьома.
Це вообще огоньок?
Це огоньок.
Та ти шо?
Це огоньок.
Та ти шо? Прямо огоньок.
Так. Ну, я не знаю, прям огоньок чи не прям, ну огоньок.
Да, вона сказала прямо огоньок? Угу. Дякую.
І лечо ми теж не зробили в цьому році, але
Ми багато чого зробили, але і багато чого не зробили, да.
ну, багато чого і не зробили. Леночки, дякую.
А, потім Лена привезла нам ось, кстати, є у таких банок, отаких, там дві сумки, да, щоб у нас на наступний рік на помідори було більше банок, бо у нас отаких банок багато, літрові, півлітрові, там, під огірки.
А, це ж я хотіла теж сказати. Дві сумки. Да. Угу.
А от іменно під помідори вона привезла. Лена, дуже-дуже велике дякую.
Дуже дякую. Да. У нас зараз на балконі дуже багато банок, ми все спустимо в півницю, бо там у нас.
Дуже велике. Да. І ми покажемо, ми будемо порядки наводити, покажемо потім в следующем відео, да.
Да, бо у нас там бардак. Бо ми вже виставили, да, виставили і ці банки тепер на балкон.
Лена зайшла, у нас там же ж помідори вже похилилися. Ну просто не знімали, ребят, бо ну щоб людей теж не смущать, знаєте. Ну, то есть люди не всі звикші до кадру, до відеокамери, і хочеться просто поспілкуватися.
Да.
Може, вони до нас приїдуть на море, бо ми так спілкувались влітку, то може потім колись і поснімаємо більше.
Да. То ми так Лену показали, щоб ви хоч знали, як виглядає Лена. Ми все время кажемо, весь час кажемо Лена, Лена.
Да.
Так, це ми на кінець залишимо. Це Лена відро нам привезла на помідори.
Ой-ой-ой, то вообще. То відро сказала на помідори.
Так, гляньте.
Лена привезла, каже, це вам трохи, каже, банан.
Це дітям, бо у вас діти сині, вона прочитала в коментарях, що у нас діти голодні і сині.
Та так і сказала. Да.
І каже, вітаміни їм треба вітаміни. Це можна витягати, це тут яблука, бачите, скільки яблук?
Я доставати не буду. Яблука, не знаю, кілограм 5, може даже більше.
Та, да, мабуть, і більше.
Яблучка і банани. Дякую. Це таке, що весь час хлопці їдять, тягають і в школу, і так, і взагалі. Так, це ви все зрозуміли. Тепер показую відро.
А це вже бізнес пішов, ребят.
Бізнес пішов.
<laughs> А.
Бізнес. Вона коли я побачила це відро, я чесно, ну, я так і подумала, що це на помідори. Вона так і казала сразу, що це на помідори, але потім вона його відкрила.
Да? І ми поняли, що там не помідори.
Да, ми поняли, що там не помідори. <laughs> Дякую велике за такі гостинці. Так, сало з України.
Угу. Та це не то, що сало. Я і не бачу і сала.
Це прям м'ясо таке.
А, ні, чуть-чуть є сало.
Ну, я не знаю, це, напевно, сире, свіже.
З перцем.
З перцем.
З перцем, да. Дякую велике.
Да, дякую.
Дякую, Лен. Дякую.
Ми зараз, коли зателефонуємо, знаємо, як його краще в морозилку, чи як його чи засолити.
Да, да.
Так, далі це я так.
Бо вони так швидко, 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 хлопцям там на роботу треба, туди-сюди і.
Це зельц. Напевно, да? Це зельц називається?
Та ні, якось по-другому вона казала, Аня.
Коротше, отака штука м'ясна.
Да.
Отака м'ясна.
Да. Каже зельц. Зельц то хрящики, а це м'ясо.
Я... Да? Ну я не знаю, вибачайте мене.
Да.
Так, і ще шмат сала.
Угу.
Отакий.
Ну, це вже більш на сало схоже.
Оце таке наше прям ох.
Дякую, дякую.
Ай, аж хочеться. Так, далі. Поплила рибка. Боже мой. Так, це копчена.
Оселедець.
Оселедець копчений.
Копчений, та ти шо?
Холодний, прям у льоду. Оселедець солений. Дивись тут.
Та ти шо?
Оце, о, вибачте, це скумбрія.
Це, да, і це з України.
Скумбрія.
Риба з України вся.
Скумбрія копчена. Да, да.
Копчена теж?
А ну, понюхай.
А там було щось і не копчене. Да, там є не копчена. Да. А ну.
Копчена, копчена.
Да, копчена.
Так, дивіться, яка скумбрія велика.
Да, тут таких нема.
Бо ми тут купуємо таку манюську.
Маленькі.
Велика. Так, далі. Оселедець солений. Просто не копчений. Ось він.
Угу.
Так, витягую.
Оце ми завтра його з'їмо.
Так, треба швидко, то ж довго не лежить теж копчене.
Конечно, конечно.
Будемо трошки з отьоками, ви поняли, але ми шибко з цим розберемося. Так, кульочок.
Так. Наступне. Загляньте сюди. Ой, зараз випаде.
Мойва.
Копчена мойва.
Копчена мойва. О, як вона. Слухай, ну коли це ми все з'їмо?
Боже, ікра, ікра, дивись, з ікрою.
Анна Сергіївна.
Нам треба вже починати.
Короче, морда буде місяця пухша. А рибу можна заморозити? Копчену?
Напевно, ні.
Напевно, ні. Придеться сьогодні починати.
Будемо їсти. І останнє, що було в цьому відрі, це отакий рулет.
Ой-ой-ой. Червона риба. З різних.
З різної червона, масляна і ще якась.
Біла якась.
Вона сказала, я не запам'ятала.
Та ти що?
Три види риби.
4.
Ні, оце один шмат, другий і третій.
Це. Да? Да? А.
Ну, пахне шедеврально.
Та ти що? Ну я таке тільки в Тіктокі бачив.
І я. Аж слинка тече.
Дженькуєм.
Бардзу. І оце у нас починається рибний,
Тиждень.
ну, днів 5. <laughs> Рибний днів 5. Тому що тиждень навряд чи це на тиждень нам хватить. Отака історія. Отака історія. Це то, що по продуктам.
Ну, і ще й куча банок. А, і ще ж Лена зробила ручні роботи, подаруночки дітям у дитячий садок.
Зараз покажу.
Зараз покажемо. Так, фонарь, щоб все було видно, ребят, щоб ніхто нічого не пропустив. Сергіївна тільки що вже уснула.
Так.
А Міра ж прийшла з садочку, а вона у нас завжди, коли приходить, вона у нас лягає спатки на годиночку.
Трохи, да.
Ну і мамуся теж уснула. Коротше, показуємо, що Лена приготувала Амірі на день народження. Подарунок ви вже бачили, а оце циферка номер 2, це на день народження. Якраз такого кольору Аня шиє Амірі плаття. Ми будемо робити фотосесію.
Платтячко.
Я думаю, ви побачите і влог, і плюс фото ми там і в Телеграмі опублікуємо Амірку в плаття. Понятно, що у нас публікації йдуть затримання, на підвіконник став.
Угу.
З затриманням. Но ми поки що з кадра уберемо. Це просто зараз.
Да.
І зазвичай в садочках прийнято там приносити, ой, не в садочках, в школах, ну і в садочках щось приносити від сім'ї, щоб всім діткам в групі роздали.
Ну, садочок.
Вихователі сказали, що шоколадки не можна, цукерки не можна, банани не можна, ніяких фруктів, нічого не можна. В садіку ми все дітям даємо, сповна все є. Ну, а батькам же ж завжди все одно щось хочеться принести, в тому числі і нам. І якось Аня з Леною спілкувалася, ну, типа, думали, що принести в садочок, да? І у Лени...
Ну, насправді Лена сама сказала, нічого не думай, я все зроблю.
Да, Лена ж нам колись присилала звірюшок різних, і на магнітику рибалочку, ви ж бачили, і на ліпучках книжечки, а Міра грається просто отпад.
Книжечки такі.
Лена каже, давай я зроблю. Ну і зробила от.
Щось, каже, подібне зроблю дітям. Хочу показати вам. Лена, звісно, обіцяла, що
Ми їй казали, зроби.
зробить якийсь або QR-код, або вже якусь сторінку, але їй немає часу.
Ну, типа, і рекламу зробити. Ми їй хотіли, ну, типа, допомогти, щоб вона, типа, знаєте, ну, то есть, понятно, нам це подарунок, але ми б їй якби віддячили там ззаді, к примеру, там сторінка її інстаграму або ще щось, ну, щоб люди могли замовляти різні речі і дивитися.
Да. Да, я... Угу.
Ну, Лена каже, в мене нема зовсім часу цим займатися, да.
Я, каже, не буду залишати, бо мені нема коли.
Да.
Ну, от, нема коли, дуже шкода, але вона робить дуже велику красу.
І це такі, як сказати, такі,
Хто сховався за ялинкою?
угу, по-польськи написано.
Це таке, ну, звичайно, бо діткам. І це треба прибрати всіх, наприклад, звірят, отак, воно на ліпучках, і дитинка шукає.
На ліпучечках, да.
Ти кажеш, де сховався зайчик? І дитинка шукає, де.
І тут намальовано, трішки виглядає із-за ялиночки.
Та трошки видно, да.
Я отак покажу.
Ага.
Ну, просто супер. Це дуже цікаво для дітей.
Це гарна ідея. Дуже шкода, що Лена не робить, але це дуже класна ідея подарунку, реально так для дитячого садочку.
Да. Да.
Неважливо, де ви в Україні, там, в Польщі, в Німеччині. Неважливо де.
В Україні.
Я ж сказала, в Україні, в Польщі, Німеччині.
Да?
Неважливо де, це не, щоб не спитати, у кого там алергія на цукерки, кому що, кому можна, не можна.
Ну.
Ви зробили такий невеличкий маленький подаруночок, ось такий, ну, там замовили.
І воно ще й розвиває дітей. Ну, що ти тут цукерку з'їв, і все.
Так, це дуже класно.
А це, да.
А це таке, що дитинка буде гратися, це цікаво. Це розвиваюча така ігра.
І прямо так запакувала вона, бачите ж.
Лена <laughs> все зробила.
А оці
А це в неї не вистачило цієї. Тут пакетика не вистачило, тут а, ні, пакетик вистачило.
стрічки, стрічки. Есть, есть.
А, знаєш, чогось.
Стрічки есть у нас.
Щось вона казала, чогось не вистачило. Стрічки, напевно.
Ну, у нас є, ми замотаємо стрічкою.
Ну.
Дві штуки. І вона зробила, вона спитала Лена, скільки дітей у Амірі в групі, бо там взагалі в садочку змішують іноді групи, але вранці вони приходять вони самі, а потім їх там вже ближче до обіду, да, получається, декілька груп разом.
Угу. Да, якось у них там процес, да.
Так що, Лена, дякую тобі велике.
Да.
Стільки не можна нічого привозити, стільки, от скільки ти оце привезла.
Я кажу, нам аж незручно так.
Незручно, і коли це і з'їсти, воно ж невозможно з'їсти, щоб і нічого не пропало. Ну, дуже-дуже велике дякую.
Да.
Дай Бог, іще зустрінемося.
А в садочки Аміра привітає на своє день народження всіх діток.
Да, діток, до речі, дуже мало. Тільки що я заходила в чат, знову пишуть.
Та це труба, це труба.
Пишуть батьки, що зараз то
Отак, да, ти ж должна бути блогершей модной.
була хвиля от той болячки, якою ми перехворіли, непонятної. А зараз у всіх те висока дуже температура.
З сьогоднішнього дня. І що, багато там прям?
Сьогоднішнього ранку багато.
Та ти що?
Сьогоднішнього ранку у багатьох висока температура, і вона висока дуже різко піднімається. Я Тьомі кажу, так, слідкуємо, пішла тільки що пробувала.
Та вже приготували все, щоб ліки, щоб все було, да.
Вже ліки приготували про всяк випадок, щоб вночі, якщо не дай Бог, щоб...
Да.
То ще невідомо, чи понесе, чи не.
Ну, всі батьки пишуть, то один, о, у нас теж дуже так прямо, дитина теж уснула, прокинулась з температури. Ну, тільки що Аміру перевірили, то слава Богу, да, нормально.
Пробували, то нормально, не. Так що така історія.
І тут, бачите, така історія в садочках, що якщо нема температури, но дитина з соплями і бухикає, то батьки приводять і залишають, і все.
Це не така тут, це везде так.
Ну, що, то есть, якщо тільки температура, то, ну, а зазвичай буває отак раз, ти привів дитину, вона не хворіє, а діти ж там всі граються, і іграшки беруть.
Угу. Да.
Ну, коротше, все, що хочеш, там може бути.
Звичайно.
І отак і все. Бо тільки що писали, ну, в чаті, що. Та й Аня вчора теж відводила Аміру, то ну, прям, ну, вихователі кажуть, що, ну, кашляє, а вони кажуть, ми були у лікаря, це вже не зараза.
Угу. Да, це вже сказали, це типа.
Ну, типа. Опа, опа.
О-о-о!
Добрий ранок, Аміра.
Пані. Пані подарувала?
Пані уїхала вже, да.
Пані Лена?
Пані Лена тобі подарувала?
Да.
Да, та ти що? Я тепер не знаю, що Амірі на день народження купити.
Найдем, що купить.
А, яка лікарша. А ну давай, лікуй дівочок. Лікуй дівчат. А окуляри одіть. Ти ж лікар, надо ж в окулярах бути. О, та-да. Одягай, мама, диви, яка вона в окулярах ліче. Не будеш?
Так, давай, мама принесла. Бджілка прилетіла, каже, що їй погано. <coughs> Вона кашляє.
А ну, лікуй.
Давай лікувати бджілку.
Шприц надо взять, укольчик зробить в попу, щоб не хворіла бджілка. Лікуй, лікуй. Що не будеш, бджілка буде хвора.
Послухай її, послухай так.
А ну, послухай.
Мама в шоколаді.
Ага, що там у бджілки болить? Та вона ще не прокинулась.
Нос болить? У неї нос болить.
Нос, а надо температуру померять. Оп.
Отак, мама потримає.
Оп, міряємо, міряємо. 37,5.
Ой-о.
Ой-ой-ой, надо укольчик робить. Мама, а ну роби укольчик.
Давай. Ой.
Давай, давай, в попку, вот сюда.
Коль.
А, все, я вже не хворію. Так, хто там іще хворіє?
А єдинорожка.
Ой, єдинорожка, що у вас болить? Що там болить у єдинорожки?
Нос.
Нос, нос болить.
Тозі нос. Та сьогодні всі носи болять.
А ну, провір носик. Болить у неї? Провір носик.
На, дай, подивись в носик. Це понюхав.
Подивись в носик.
Давай так, подивись.
Болить, да, болить. Надо укольчик робить.
Болить надо.
Надо робить укольчик.
На, Аміра буде робити.
В носик.
Ні.
Ні?
Мама.
Мама щоб зробила?
Ну давай, давай, давай.
Ну давай. Куда делаем укольчик? В нос.
Ну давай, давай.
Давай. Коль.
<gasps>
Ой, сломала.
Ні. Та ну не гони, Сергію. Чуєш? Ні, нормально.
Поганий з мене лікар.
Чуєш, ти не дуже там.
<laughs> Переусердствуй, да?
Ну. Все вже не болить?
Все, не болит. Во-во-во-во-во. Надо ще померить температурку?
Нет. Да.
Хорошо, давай. Оп. Міряємо, міряємо, міряємо.
Нема.
Нема температурки.
Укольчик помог. Помог укольчик.
Да. Так. Всі здорові.
Вона щас прокинеться, вона почне видавати.
Всі здорові.
Всі.
Всі здорові. Ой, у папи ручка болить. Ручка болить. Що ти будеш? Як ти будеш лічити ручку? М? Давай, лікуй, лікуй. <laughs> Лікуй. Марик, добрий ранок. Що ти виспався?
Всі поголовно спать лягли.
Виспався? Марик захворів, носик у Марика болить. А ну давай лікуй носик Марику. Ой, головне, щоб у тебе не було температури, Аміра.
Муа. А у кого болит попа?
Попа. Попа не болит, в попу делают укольчики, Марик. Не-не-не, ти не дави, це ж шприц же ж не настоящий, да.
Не настоящий.
Лало. Лало.
Лялю лікувати давай. Такі гарні ляльки.
Эту.
Добре.
А ну ти на гарячий? Не, нормально. Ва, ти лікуєш її? Та ти що, ну лялі якісь худі аж сині.
Да?
Эту.
Добре, на.
Амирка, а показывай зубки, показывай зубки, будем смотреть. Показывай вот так.
А у Аміри зубки гарні, як у волка, да?
Да.
А ну покажи. І вуха, як у волка, і нос, і очі.
Вухо. Душу.
Позвонили до Лени, Лена каже, рибу, навіть копчену, можна в морозилку, сало, бо, чесно, аж якось так думаю, блін, ну пропаде, ну все ж не з'їмо так, ну.
Угу.
Да?
Да, то будемо ще скласти.
І то сальтісон, каже Зельц.
Сальтісон, да.
Ти що, Сергій?
Ну, я переплутала.
Зельц — це коли я холодець варю.
Із язика. Сальтісон із язика.
Опа. А ну, тетя, що це ви кашляєте? Вам що, укольчик зробить? Хто кашляв? Хто кашляв?
Бзі, бджілка.
Бзілка?
То.
Бдзілка, це не Аміра кашляла?
Б.
Бзілка, ну давай лічи її, давай, лікуй її. Давай. О, а це хто чхав?
А це хто чихає?
Б.
<laughs> Бзі.
<laughs> Не могу.
Ай, ти кудряха.
Не
Давай температуру мірять.
Но ми, якщо захворіємо, то у нас є чим лікуватися. Да?
Ну, тепер да.
Пиво Жигулівське.
Пітує.
Температура.
Температура. А отут що, таблетки?
Температура.
Надо туди щось складати її туди. Щоб таблетки якісь.
Давай.
Да, там О, а тут треба записувати, хто у тебе хворів. О. Будеш писати там. Хто хворів у Аміри, а?